Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні трошки проведу екскурсію по городу, покажу деякі наші рослинки, що ростуть. Ну так, покажу вам гарбузці. Це в нас такий в цьому році гарбуз виріс. Ми садимо час від часу велетні такі, щоб виростити якогось такого величенького гарбузця. Ну, ми їх спеціально не підживлюємо, нічого, просто садимо і дивимося, який виросте. В цьому році, як можна побачити, такий гарненький. Кілограм десять повинно бути його, можливо менше, можливо більше. Час покаже, скільки буде. У минулому році такий був до двадцяти кілограм, в цьому році меншенький. Звичайно, хоча вони товстостінні, деякі бувають сорта, то, можливо, цей буде непоганий в цьому році. Товстий, от такий велетень, гігант виросте. Є вон ще рядом такий меншенький. Їх тільки два, та ми й садили тільки два чи три куща. Так що от такі у нас ці гарбузці. Підемо далі до інших. А це вже голонасінний гарбуз. Такий також непоганий є. Є й меншенький, то ще менший зелененький. Є вони більше їх. Ось тут аж три на цьому місці. Такі не сильно великі. Цей, звичайно, більший. А тут і меншенькі є. Два. От ето і ще ось один. Ну є, гарбузців до п'ятнадцяти повинно бути голонасінних. Ми їх садимо небагато. Так, щоб було, скажімо так, трішки для худоби, трішки для себе гарбузове насіння. Корисне, як ви знаєте. Можливо, зніму відео про користь гарбузового насіння, але то буде пізніше. Так що садимо трішки голонасінних гарбузів. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви гарбузове насіння, можливо, щось інше робите з гарбузового насіння, олію або якісь рецепти у вас є цікаві. І з гарбуза також каша досить смачна. Так що пишіть, кому подобається. Так що от це голонасінні гарбузи. Переходимо до інших. А це йдемо до звичайних гарбузів. От такі екземплярчики. Такі жовтенький є.
Тут більший, теж гарний такий красунчик лежить. Таких як штук чотири, напевно, в цьому році величеньких. Решта менші, але також досить непогані. Також ми небагато їх садимо для насіння споживання і для худоби. Ну, на перший, як так кинуть оком, є гарбузів, не знаю. Можливо, штук до тридцяти. Для нас вистачить, багато не потрібно. Бізнесом на насінні не займаємося. Для цього потрібно садити більшу площу. Для нас вистачить і цього. Переходимо далі. А на такій невеличкій ділянці ми посадили лагенарію. І довго вона у нас не сходила чомусь в цьому році. Довго не сходила, але потім зійшло два кущі, і вони так розплелися, досить сильно розплелися. І навіть уже є зав'язі. От така лагенарія одна. Знімемо трішки далі, ось де видно. От інша лагенарія висить. От такі, на вигляд, декоративні, цікаві. А ось поплилося на забор, і вон теж висять. Що з нього буде, побачимо. Покажу я вам. От така лагенарія. Плететься досить сильно. Позаплітала вон навіть квасолю всю. Позалазила. Досі її, напевно, треба, щоб висяча була, або якось, якось по-іншому вирощувати, але вона плететься досить сильно. От такі поначіплялися лагенарії. Ну і на завершення кабачки. От такі вони, це не прості кабачки, я не знаю, який сорт. Це у нас з'явився вже років п'ятнадцять, напевно. В перші років п'ять були досить великого розміру кабачки. От зараз я вам покажу. Це один із найбільших в цьому році. От такий довгенький кабачок. От, а це були, як тільки посадили ми, то вони були то такі середні, скажімо так. Хоча і в цьому році екземпляри є досить такі непогані.
От один такий лежить також. Непоганий такий кабачок величенький. Які переваги у цього кабачка? Це кормовий кабачок, він йде на корм худоби, він м'який. Якщо взяти, наприклад, грабовський кабачок їстівний, він вже той, який зістаріється, шкурка в нього тверда для худоби. А тут шкурка м'якенька. І зберігаються вони ще декілька місяців можна зберігати і давати корм худобі. От такий огляд наших гарбузців у цьому році. Все ще росте трішки, але все одно врожай буде. Думаю, доволі для нас непоганий, а більше нам і не потрібно. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі, не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.